Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. З вами Карина Костецька. Цієї неділі в Україні відзначатимуть День художника, бібліотекаря та музики. На честь цього свята в Саксаганському районі нагородили 16 кращих представників цих галузей. Серед нагороджених була і наша гостя сьогоднішньої програми, з якою ми познайомимося трохи пізніше. А зараз я пропоную переглянути матеріали, які відзняли наші кореспонденти з місця подій. Ми повертаємося до студії, і до нас у гості завітала вчителька образотворчого мистецтва Ганна Жигунова. Я вас вітаю.
Та вас теж.
Ви викладаєте вже доволі давно, наскільки я знаю. А розкажіть нам, будь ласка, з чого почався ваш творчий шлях?
Доброго дня. Хочу висловити свою, скажімо так, дякую за те, що нас сюди запросили. Бо, думаю, дуже важливо в цей час саме послухати нас, вчителів, і те, що ми бажаємо, щоб в нас було більше учнів, щоб в нас було більше думаючих, фантазуючих, розумних діток. Це дуже-дуже важливо. Ну, а тепер трошечки про себе, але теж хочу згадати свого вчителя. Я навчалася в місті Кривому Розі в першій школі мистецтв. Ця школа дуже давно. У нас був дуже гарний вчитель Салко Іван Дмитрович. Це був такий досить серйозна людина. Я дуже пам'ятаю багато таких цікавих моментів. І зараз, знаєте, з теплотою такою згадую свого вчителя. Я пам'ятаю, як нас не виходило малювати дерева. І він нам сказав, зараз навіть не уявляю, як це могло бути, але він сказав: так, одягайтеся тепленько, виходьте на вулицю, беріть свої листочки і малюйте з натури, тому що ми, мабуть, малювали десь не те, що треба. <clears throat> Ну, дійсно, дуже гарний вчитель. І ми намагаємося також зараз ставитися до дітей з уважністю, намагаємося їх вчити так, щоб вони вийшли далі професіоналами. Розуміємо, що наш час дуже непростий, розуміємо те, що зараз, ну, скажімо так, в почоті такі суміжні професії, і тому гарно малювати, гарно співати або бути гарним театралом – це, ну, обов'язково. Хто знає, що їх чекає в майбутньому. Світ дійсно сучасний, дуже жорстокий, тому, думаю, не завадить нічого.
Угу. От ви сказали про дерева. До речі, я навіть сьогодні зі своїм сином буквально також вчила його малювати дерево. Бачите, яке таке, можна сказати, співпадіння. А скажіть, будь ласка, коли саме ви почали викладати і де ви викладаєте?
Я почала викладати ще у дитячому садочку. Але, знаєте, була така хибна якась думка, мені вважалося, що після закінчення інституту я прийду і почну зараз дітей вчити малювати там в перспективі якісь там конуси, куби. Ну, тобто, знаєте, таке, ну, була така трошечки нереальний такий підхід. Ще своїх дітей не було, тому що так не зовсім сприймалося розуміння віку. Але коли побачив, які вони маленькі, зрозумів, як повинно ми ставитись до них, прийшли свої теми, прийшли якісь свої цікаві моменти. Але все ж хотілося, ну, спілкуватися і, скажімо так, більше, ну, працювати з більш такими дорослими дітьми. Мені дуже подобається підлітковий вік, з їх всякими такими, ну, скажімо, заморочками, з такими цікавими моментами. Тому мені дуже подобається. Працюю я в школі більше 20 років. Знаю, що наш відділ Наш відділ існує більше 25 років. От, ну, цікаво. Намагаємось, в нашій школі музичній 13 є декілька відділень. Це є музичне відділення, образотворче відділення і театральне. Намагаємося працювати в тандемі. Придумуємо такі цікаві якісь моменти, такі проекти, де всі разом, і художники, і музиканти, і театрали виступають, щось показують. У нас був такий цікавий проєкт «Надзвичайна країна фантазій» Ганса Христиана Андерсена за темою казок. Дуже було цікаво. Діти проявили себе. Якщо цікаво, можна подивитися на наших YouTube-сторінках нашої школи, на Фейсбуці, там от всі є відеоматеріали. Діти і ліпили, і малювали. Ну, відгукнулися, знаєте, так, з теплотою і активно, творчо себе проявили. Ну, дійсно, казка – це тема дітей, казка – це країна фантазій, нічого тут не скажу, всі люблять.
Так, згодна. А скажіть, будь ласка, діти яких вікових категорій у вас займаються?
Ну, зараз це приблизно від 6 років і до. Ну, ми намагаємося компонувати так класи, щоб приблизно одного віку, щоб було, ну, зрозуміло викладання дітям. Дійсно, до кожної групи свій підхід, своя якась підготовка своя, тим паче зараз от дистанційне навчання, яке, ну, потребує ретельної підготовки. Не так все просто, але намагаємося і намагаємося спілкуватися вживу, тому що дітям дуже-дуже це важливо. Вони навіть так просять, щоб коли перерва, а ви не вимикайте Zoom. Трохи-трохи ми поспілкуємося один з одним. Вони дуже-дуже сумують саме за спілкуванням, за взаємоспілкуванням дуже-дуже сумують. Це видно по них. Навіть те, що вони там виходять на вулицю гуляти, але саме коли це, знаєте, таке підґрунтя саме на творчому рівні, де вони можуть обмінятися ідеями, подивитися роботи один іншого. От, це важливо для дітей.
Тобто спілкування з тими, у кого такі ж інтереси, як і у тебе, можна сказати.
Так, дуже важливо.
Наскільки мені відомо, що ви з дітьми робите мультики. Розкажіть, будь ласка, як це взагалі відбувається? От що це за такий процес цікавий?
Так, ну, справа в тому, що хоч ми вчителі, але ми теж повинні вчитися. І якраз вчимося у дітей. І те, що колись було, ну, вже, скажімо так, не підходить до того життя, до тої темпу, інтенсивності, що зараз відбувається. Тому ми теж перелаштовуємося, от, підлаштовуємося під дитячі, скажімо так, під дитячі перспективи, під дитячий рух. І от було запропоновано їм зробити мультфільм. Один, другий. В нас вийшло, ми навіть з ним перемогли, отримали перше місце, тому так вони із іншим мультфільмом вже робили з зацікавленням. Робота була довга. Звичайно, <clears throat> вони хотіли все зробити швидко, Але ми, мабуть, тільки цілий урок просто читали віршик невеличкий, між собою, скажімо так, розділяли ролі, розподіляли, обговорювали. Але потім, коли почалася робота, це їх дійсно зацікавило. Довго-довго, це було місяцями, навіть не один місяць. Малювали, вирізали, компонували. І коли вони побачили, вони тоді вже зраділи цьому результату. Ну, таким досить на примітивному рівні для нас, як дорослих, але вони вкладували душу і видно було, що це саме дитячий мультфільм. От. Ну, хочу відмітити таких діток, активну участь, які брали, це в нас Теннікова Дарина, Стеблій Іван, такі з зацікавленням і так активно працювали над мультфільмом. Але я не можу сказати, що тільки ці діти всі були активні, всі молодці.
Я впевнена, що всі ваші учні дуже талановиті. І от, до речі, щодо цього ви говорили, що діти брали участь у багатьох конкурсах. От розкажіть про ті конкурси, які вам так найбільше запам'яталися.
Ну, да, дійсно, конкурси — це можна з одного боку сказати таке, знаєте, переживання для дітей, так як і для нас, дорослих. Да, це якесь, ну, коли ми один поперед одним показуємо, що ми можемо, таке, це стрес. Але це такий крок в доросле життя. Далі теж будуть ці стреси, далі будуть такі переживання, далі теж будуть труднощі, тому треба вміти себе поводити, вміти себе реалізовувати і показувати, що ти вмієш. Ну, конкурси, які ми пропонуємо нашим дітям, це і міські конкурси, це і міжнародні конкурси, це і всеукраїнські конкурси. Але я хочу сказати, що конкурси, які у нас проходять у місті, вони є досить такого високого рівня і не так вже, скажімо так, легко зайняти якесь місце. Мені особисто подобається конкурс по пленеру, започаткований нашим активним жителем нашого міста. Там цей конкурс у нас відбувається два рази на рік. Перший конкурс відбувається осінній і весняний пейзажі. Діти з задоволенням приймають участь і отримують нагороди. Ну, хочу відмітити, що в нас вже були такі нагороди у наших учнів нашої школи. Це хочу відмітити Мамонову Ростиславу, Анжеліку Булавку, Тіщенка Вероніку. От, ну, і що особливо їх, так, знаєте, радує, це і те, що вони отримують, ну, грошову винагороду. Ну, це, скажімо, результат, да, і оцінка їхньої праці. Це теж для них дійсно важливо.
Ну, звичайно, це не може не радувати.
І це справедливо, все по-сучасному.
Так, я згодна, це дійсно по-сучасному, і кожен має отримати якусь, можна так сказати, фінансову винагороду за свої такі старання. Стосовно вас, чи продовжуєте ви зараз, не дивлячись на ваш викладацький досвід, писати картини?
Так, іноді, навіть коли була поїздка така вимушена поїздка до Польщі, <clears throat> Там теж були деякі закази. От, малювали олійними фарбами. Дуже велике дякую, що друзі-поляки нам допомогли в придбанні фарб, тому що, ну, коли їдеш, то багато речей не візьмеш з собою. Дякую. От, і котів, і собачок малювали, і будинок таким досить великого розміру пан з Польщі замовив. От. Ну, знаєте, якщо художник, мабуть, не малює, це не художник. Ми все одно показуємо дітям. Ми працюємо з ними, тому беремо пензлика, олівця до рук і разом, прямо в такому, скажімо так, в режимі онлайн. Вони не розуміють, коли ти їм даєш завдання, а сам, ну, наприклад, там відійшов в куточок, та, там, і відпочиваєш. Ну, це несправедливо. Ну, я теж думаю, що це так, треба працювати разом з ними. Чим ще займаюся? Ну, працюю різними матеріалами. І акварель, і олійні фарби, і пастель. Нещодавно так, ну, скажімо так, сподобалось таке заняття, як малювання екосумок, але не методом просто штамповки, а саме розписом, пензликом і акриловими фарбами. Тримається чудово, і от саме мотиви, такі українські квіти, в мене дуже-дуже, ну, так, просто, ну, зігрівають мені душу. І в моїх от роботах є саме українські квіти. Це от маки, це волошки, це ромашки, ну, от такі квіткові орнаменти.
Угу. А от скажіть, будь ласка, от наскільки, на вашу думку, змінився культурний фронт от зараз під час війни?
Так, дорослим тяжко, а дітям, мабуть, ще тяжче. Ми, звичайно, не намагаємось, так, знаєте, ну, підкреслити увагу діток, що там. Але коли звучать сирени і треба там припинити урок, вони це відчувають, да, вони все це бачать. Але теми все-таки різні. Хочу сказати і позитивний момент. Теми дитячих робот, самих таких маленьких дітей, це все-таки море, це вітрильники, це квіти. Уже доросліші діти, вони більш, мабуть, переживають, тому що розуміють це все більше. Ну, що нам треба? Треба єднатися, треба, звичайно, розуміти, що все пройде, стане краще. Ми в це віримо. Навіть свої дипломні роботи, які вже, ну, будуть, да, в майбутньому, діти вже будуть думати з української тематики. Вони про це вже почали думати і вже тематику вони будуть саме українську, саме українські, українські пейзажі, українські натюрморти. Я думаю, що це правильно і ми повинні впроваджувати це. Це розумно і це вірно.
Так, абсолютно з вами згодна. Що ж, пані Ганно, я вас ще хочу привітати зі святом сьогоднішнім. Це дійсно ваше професійне свято. Побажати вам якомога більше Гарних учнів, старанних і сумлінних, і, звичайно, творчих успіхів.
Дякую.
Що ж, на цьому будемо завершувати наш ефір.
Дякую вам.
У нас у гостях була вчителька образотворчого мистецтва Ганна Жигунова. Поговорили про її творчий шлях та про навчання майбутніх художників. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.